Позбавитися здуття шлунку? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і перше, що ви повинні зробити, це дізнатися причину. Перше, можливо, у вас є непереносимість якоїсь групи продуктів, чи молочних продуктів, чи глютену. Зробіть такий тест, приберіть свого раціону молочку на 2 тижні, а якщо не працює, то приберіть глютен на 2 тижні. Якщо це не спрацювало, шукайте причину. Можливо, у вас низька кислотність, треба робити тест на кислотність. Ще може бути у вас панкреатит, дефіцит ферментів підшлункової залози, і треба додавати рослинні ферменти. Також, можливо, у вас є запалення в самому шлунку, або у вас є застой жовчі. Тобто шукайте причину, це ненормально. Також у вас може бути дисбактеріоз у кишечнику, і це як результат приводить до здуття. Якщо не можете самостійно знайти